На солдатів ка ен де ер вже натягнули російську військову форму. Аналітики заявляють, що Кремль готується до затяжної війни в Україні та протистояння з НАТО. Як реагує на все це сам Альянс і чому північнокорейських солдатів не можна недооцінювати? Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Отож, солдатів ка ен де ер вже одягнули в російську форму. За попередніми заявами ГУР, на ер еф нині перебуває дванадцять тисяч північнокорейських військових. Серед них п'ятсот офіцерів, зокрема три пхеньянські генерали. Розвідка оприлюднила радіопереговори, які також підтверджують, що тисячі північнокорейських солдатів почали прибувати вздовж лінії фронту на Курщину. До слова, у водія, який віз у причепі підкріплення з ка ен де ер, не було бойового розпорядження. У перехопленій ГУРМО розмові росіян штабісти вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти російської окупаційної армії, якій і призначалась північно-корейська підмога з КАМАЗу, намагаються з'ясувати, чи є в них на балансі зупинена вантажівка і чому в шофера немає належних паперів.
Да-да-да.
Здорово, Омега. Ты мне подскажи, вопрос на засыпку. На засыпку. У тебя есть КамАЗ с номером четыреста девяносто семь и товарищ водитель Свириденко Андрей Валентинович?
Так, Свириденко, а подожди, КамАЗ вахтовый? Ну, Свириденко...
Туман, туман скорее.
Подожди, Свириденко, Свириденко у меня есть. Нет, Свириденко у меня есть. КамАЗ у него вахтовый, он есть. Только номер четыреста девяносто семь, это три цифры, это гражданский номер. Где его задержали, можешь сказать? Сейчас я узнаю.
Ну, знает. Какой-то КамАЗ задержала комендатура на трассе, на трассе Курск-Воронеж. КамАЗ номер четыреста девяносто семь, водитель Свириденко Андрей Валентинович. По ШДУ в каком-то БМП. Я тебе звоню, спрошу, есть у тебя такие, знает нахуй. На каком-то э, трасса Курск-Воронеж, Курск-Воронеж, на одном из каких-то постов БРки нет, там возбудилась военная полиция. Что делать с ним такое?
Туман, туман, туман скорее.
Все, сейчас я разберусь. Сейчас я узнаю.
Ну, узнаешь, если твой, я тебе скажу номер айпишки, по которой позвонить.
Давай, давай.
Тебе продиктовать, что ли, или что? Или перезвонишь?
Да-да-да, номер ай пи.
одиннадцать, о, не айпишки, эрки, эрки, эрки. одиннадцать двести тридцать. одиннадцать двести тридцать.
Ага, сейчас, погоди. Мне уже зампо-, зампотеху я написал, зампотех уже написал, что там уже решили вопрос.
А, все. Твой, да, был?
Да, вопрос решили, он помогает БМПшникам корейцев перевозить.
Ага. А что без БРки? Ну, понятно. Так, короче, такое, да. Ладно.
Ну все, разберемся.
Давай. Угу.
А напередодні вісімнадцятого жовтня з'явилися й кадри того, як північно-корейських солдатів екіпірують у російське спорядження. На відео Сергіївський полігон на Далекому Сході Росії.
Крім того, російські десантники та спецпризначенці самі ж і тренують військових із ка ен де ер на п'яти полігонах у ер еф. Це, зокрема, підтвердив постпред України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки підтримання миру і безпеки України. І додав, що з них ер еф хоче сформувати щонайменше п'ять частин або з'єднань чисельністю від двох до трьох тисяч військовослужбовців.
Військові з ка ен де ер носитимуть російську форму, використовуватимуть російську стрілецьку зброю та отримують російські документи. Їх інтегрують у російські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин, зокрема у спеціальний бурятський батальйон одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ зе ес ер еф.
Ба більше, Кислиця під час свого виступу також підтвердив інформацію української розвідки про те, що північнокорейський контингент включає щонайменше п'ятсот офіцерів армії ка ен де ер з трьома генералами з Генштабу Корейської народної армії. А це генерал-полковник Кім Йон Бок, заступник начальника Генерального штабу з операцій спеціальних сил, генерал-полковник Лі Чан Хо, заступник начальника Генерального штабу, начальник управління розвідки і генерал-майор Шін Геум Чеол, начальник головного оперативного управління. Зокрема, у своєму дописі у Фейсбук Сергій Кислиця написав, що згодом із військовослужбовців ка ен де ер планують сформувати не менше п'яти підрозділів чи з'єднань чисельністю дві-три тисячі військовослужбовців кожна. Один такий підрозділ прирівнюється до мотострілецького полку. А ще зазначив, що матимуть вони російську не лише зброю та форму, а й документи. Імовірно, саме таким чином Ерефія намагатиметься замаскувати їх присутність у війні.
Зокрема, для приховання своєї присутності передбачається інтеграція військовослужбовців ка ен де ер в російські підрозділи, укомплектовані представниками етнічних меншин азійської частини Росії. Серед них, наприклад, Бурятський окремий батальйон одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади ве де ве Росії. Підготовку військовослужбовців ка ен де ер на Далекому Сході Росії проводять досвідчені російські військові інструктори ве де ве і підрозділів спеціальних операцій. За наявною інформацією, з двадцять третього по двадцять восьме жовтня із Східного військового округу до кордону Росії з Україною вилетіли не менше семи літаків із військовослужбовцями чисельністю до двох і одної тисяч. Кількість солдатів ка ен де ер, яких планується перекинути з Приморського краю Росії до кінця жовтня двадцять четвертого року, може досягти чотирьох і п'яти тисяч. Також очікується, що в листопаді двадцять четвертого року військовослужбовці ка ен де ер розпочнуть безпосередню участь у бойових діях проти Сил оборони України.
Кислиця також зауважив, що само собою зрозуміло, що відправка військ ка ен де ер для підтримки загарбницької війни Росії проти України є грубим порушенням міжнародного права, зокрема статуту ООН. Крім того, підготовка Російською Федерацією регулярних підрозділів ка ен де ер є порушенням резолюції Ради безпеки. У свою чергу, солдати ка ен де ер, які забезпечують або отримують будь-яку підготовку чи іншу допомогу, пов'язану з використанням зброї, включаючи балістичні ракети, також є порушенням зазначених постанов Ради. Але коли це Росію взагалі хвилювали правила війни, чи хоча б Женевська конвенція? Тим часом про те, що КНДРівські солдати переодягаються в російську форму та згрібають російське спорядження, каже міністр оборони США Ллойд Остін. Очільник Пентагону наголосив, що за їхніми оцінками кількість солдатів з ка ен де ер складає одинадцять тисяч осіб. Але водночас заявляє, що їхнє залучення до бойових дій є вкрай імовірним. За словами Остіна, участь північно-корейських військ у війні може розширити та затягнути конфлікт і спонукати деяких союзників до вжиття необхідних заходів.
Путін втратив чимало власних військ і мав обирати між цим варіантом і оголошенням мобілізації.
А телеканал сі ен ен заявив, що Сполучені Штати прагнуть скористатися впливом Китаю на Північну Корею, аби остання повернула війська, відправлені в Росію для подальшої участі у війні проти України. За словами анонімного американського посадовця, США вже закликали до цього Китай. Крім того, радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван доручив організувати зусилля, аби інші країни також звернулися до Пекіна стосовно нашого занепокоєння з приводу відправки ка ен де ер військ до Росії і наслідків цього, додало джерело. Водночас співрозмовники сі ен ен, як пише телеканал, не налаштовані оптимістично щодо того, що Китай стане на заваді планам Північної Кореї, зокрема тому, що підтримує російський військово-промисловий комплекс. А Берлін погрожує ка ен де ер санкціями за підтримку війни в Україні. Німеччина залишає за собою право посилення санкцій проти Північної Кореї у разі участі військ тієї у війні Росії проти України. Про це заявив офіційний представник німецького ем зе ес Себастьян Фішер, відповідаючи на запитання видання Deutsche Welle на прес-конференції тридцятого жовтня.
Якщо дані про те, що на боці Р Ф у боях беруть участь солдати з К Н Д Р, будуть підтверджуватись, ми зберігаємо за собою право на подальші кроки у двосторонніх відносинах, у тому числі на введення додаткових санкцій.
За його словами, офіційний Берлін доніс цю позицію до тимчасово перевіреного у справах Північної Кореї, якого раніше викликали до ем зе ес.
Ми переконливо закликаємо його не підтримувати протиправну агресію Росії проти України та припинити відповідну підтримку Р Ф.
Також Фішер запевнив, що Німеччина теж обговорила з Китаєм висновки НАТО та США щодо перекидання північнокорейських солдатів до Росії. Водночас аналітики Американського інституту вивчення війни у своїй новій статті зазначили, що Кремль готується до затяжної війни в Україні та протистояння з НАТО. Мовляв, вище керівництво Росії усвідомило, що не зможе виграти війну швидко, а відтак російська армія затягує війну в Україні для можливості відновлення і поповнення своїх сил.
Кремль одночасно продовжує мілітаризувати різні рівні російського уряду, ймовірно готуючись до довготривалих військових зусиль в Україні та протистояння з НАТО.
За даними експертів, у Кремлі намагаються розпочати підготовку до виборів у Держдуму Росії, які заплановані на вересень двадцять шостого року.
Водночас невизначеність у питанні тривалості війни в Україні свідчить про сумніви російської влади в можливості досягнення перемоги до голосування. За інформацією Bloomberg, Росія збільшує бюджет на війну проти України. Зокрема, витрати наступного року мають скласти шість і два відсотки їхнього В В П. Тим часом Міноборони Р Ф продовжує пропонувати пільги для стимуляції добровільної участі росіян у війні проти України. А ізраїльський військовий історик Мартін Ван Кревельд заявив, що в Україні триває дуже кровопролитна та затяжна війна на виснаження. Країни НАТО повинні діяти швидко, бо часу на обговорення немає. Але поки бачимо стурбованість. З іншого боку, краще, ніж нічого. Та як би там не було, військові закликають не недооцінювати північно-корейських солдат і не применшувати їхню загрозу.
На Курському напрямку ворог має просування. З приводу сьогоднішніх заяв, що з'явилися військові К Н Д Р, поки не зустрічали, в ефірі не чули. Зробимо з цього висновок, що їх немає на даному напрямку. З приводу даних бійців можу сказати одне. Пару місяців будуть нести великі втрати, тому що інша війна, але вони ідейні. Через декілька місяців це буде серйозна проблема для наших військовослужбовців. Ще хочу звернути увагу на наші ЗМІ, котрі насміхаються з даних військовослужбовців. Ніколи недооцінюйте противника та військовий потенціал противника. Буде дуже важко, на нашу думку, це Вагнер два нуль, якщо вони з'являться на лінії фронту.
А як думаєте ви, НАТО втрутиться якось у цю ситуацію чи просто стурбовано спостерігатимуть? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!